Жодного загиблого, п'ятеро поранено. Ось такий підсумок бойових дій за останню добу для українських військових на Донбасі. Загалом терористи 101 раз обстріляли сили АТО, найгарячіше поблизу Красногорівки, Мар'їнки, Авдіївки, Опитного та станиці Луганської. Подробиці у сюжеті.
Сьогодні зранку бойовики з важкої артилерії вдарили по Старогнатівці та Гранітному. Про це повідомив прес-офіцер сектору М Ярослав Чепурний. За його даними, бандити тричі обстріляли позиції сил АТО біля Старогнатівки і один раз в районі Гранітного. Загалом за останню добу кількість обстрілів з боку бандитів значно зросла.
Російсько-терористичні війська продовжують використовувати заборонену мінськими домовленостями зброю. За минулу добу було зафіксовано 20 обстрілів із 120-мм мінометів та 2 обстріли з артилерії калібром 122 та 152 мм. 6 разів злочинці застосовували танки.
Одна з найгарячіших точок на карті АТО – блокпост «Квіточка» біля териконів Горлівки. Там диверсанти кілька разів на добу намагаються атакувати українських бійців.
А где их позиция? Вот эти терриконы вижу.
Бандити підбираються на 200-300 метрів до «Квіточки», а далі отримують по зубах.
Позиция, это все их позиция. Тут зеленки у них.
Бойовики майже щоденно гатять із забороненої артилерії по позиціях сил антитерористичної операції. У відповідь наші бійці використовують лише такі кулемети або стрілецьку зброю.
Бійці, що охороняють блокпост «Квіточка», до постійних обстрілів уже звикли.
Ну, бывает меньше в неделю, бывает больше. Бывает, что 2-3 дня молчат, а бывает, что 4-5 пытаются что-то пробиться до нас.
На Луганському напрямку ситуація хоч і важка, але контрольована, кажуть у штабі АТО. Напередодні дісталося українським позиціям у Попаснянському районі. Там бойовики вдарили з градів.
Бойовики неодноразово обстрілювали та спробували атакувати опорний пункт українських військових біля населеного пункту Новотошківське Попаснянського району, проте зазнали невдачі та були відкинуті завдяки злагодженим діям наших військовослужбовців.
Також на Луганщині затримали групу бойовиків, які підривали автівки українських бійців та вчинили вибух на території армійської радіолокаційної станції. Про це повідомив прес-центр СБУ. За даними відомства, під час обшуків у бандитів виявили зброю, вибухівку та складові саморобних вибухових пристроїв. Встановлено, що група діяла за вказівкою спецслужб Росії. Саме росіяни визначали об'єкти терактів у мирних районах Луганської області. Наразі зловмисники утримуються під вартою.